Всім привіт! А ви колись надихались фільмами або книгами про вісімнадцяте сторіччя? Красиві наряди, бали, галантні чоловіки. От я багато разів чула, як люди кажуть, що от раніше вміли жити красиво. Але насправді не все так, як може здаватись. І от сьогодні я розповім про історію так званого Двора чудес. До речі, про Двір чудес можна прочитати у Віктора Гюго в «Знедолених» або в соборі Паризької Богоматері. А в деяких книгах, як, наприклад, в Анжеліці Анни Серж Голонна, опис Двора чудес занадто романтизований. А от як же було насправді? Будь ласка, підпишіться на мій канал, і ми розпочинаємо. Звичайна прогулянка містом в ті часи могла коштувати життя. Міста тоді були досить небезпечним місцем, особливо з настанням сутінків. І у будь-якому глухому підворітті необережному подорожньому могли зрізати гаманець, побити, а то й позбавити життя. Але особливо неприємно було випадково забрести в один з кварталів, відомих парижанам як Двір чудес. І от ці райони були справжнім оплотом злочинності зі своїми законами і своєю ієрархією. Двором чудес La Cour des Miracles у Франції називали квартал, населений злодіями, жебраками, шахраями, фальшивомонетниками та іншими кримінальними елементами. І там можна було зустріти і продажних жінок, жебраків, поетів та навіть вуличних артистів. Ми часто читаємо про процвітання та яскраве життя під час правління короля сонця Людовіка чотирнадцятого. Але у той самий час селяни Франції були дуже бідними, і багато французів із сільської місцевості втекали до Парижа шукати кращої долі. Все це почалося ще з середини шістнадцятого сторіччя, коли були роки з поганими врожаями і дуже холодними зимами. Це спустошення призвело до злиднів багатьох ферм, які були змушені використовувати своє насіння як їжу. І тоді вони не мали можливості отримати гроші для закупівлі нових посівів. Через це багато хто втік з сільської місцевості, сподіваючись, що вони зможуть знайти роботу та заробіток у Парижі. І ця сільська міграція посилювалась постійними війнами. Через дефіцит зерна, який стався в неурожайні роки, хліб, який був основним продуктом харчування французів у сімнадцятому столітті, став неймовірно дорогим. І для середньостатистичного денного робітника купівля їжі, достатньої для того, щоб прогодувати свою сім'ю, стала непід'ємною задачею. А на пік правління Людовіка чотирнадцятого вже понад десять відсотків населення Парижа жило в нетрах.
Також у той час відбулося величезне зростання населення. Наприклад, у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році у Франції було на п'ять-шість мільйонів людей більше, ніж у тисяча сімсот двадцятому році, без відповідного збільшення внутрішнього виробництва зерна. І тому вартість хліба становила понад шістдесят-вісімдесят відсотків від заробітної плати бюджету сім'ї найманого робітника. І незважаючи на ці жахливі умови життя, п'ять відсотків усіх доходів Франції було спрямовано на утримання розкішного життя у Версальському палаці. А багато з тих біженців, які потрапили до Парижу, вони вимушені були стати жебраками. І щоб збільшити свій заробіток, щоб заможні городяни охоче подавали їм милостиню, жебраки завдавали собі штучних каліцтв, залишаючи їх насправді здоровими людьми. Вони накладали якісь пов'язки на очі, імітуючи сліпоту, брали милиці, імітуючи кульгавість, і імітували, що вони наче паралізовані, і за допомогою вправного гриму імітували різні шкірні хвороби, виразки, нариви і таке інше. Однак із настанням сутінків всі ці жебраки прямували додому у свій двір чудес. І тут вони миттєво знімали з себе маску хворих, калік, позбавлялися виразок, нагноєнь, відкидали свої милиці. І от ті так звані чудесні зцілення і дали назву тим кварталам, де постійно жили жебраки. Саме тому ці місця у Франції і стали називатися «Двори чудес». Насправді, двір чудес був не один. Їх загалом у Парижі налічувалось десь дванадцять. А от найбільше і найвідоміше називався Вотчина Альбі, Фіф д'Альбі. І він був між вулицями Дукер і Реомюр. Це сучасний квартал Лесанькі, другий округ Парижа. Двори чудес вважались настільки небезпечними місцями, що навіть королівські стражники уникали там з'являтися. У жебраків існував свій, свої закони, своя мова, арго, і навіть свої правителі. Главою вважався великий кезер або король. Саме він керував політикою двору чудес, і якщо необережний подорожній забридав на чужу територію, то його частіше за все вбивали. Кількість людей, що живуть в нетрах, значно зросла під час правління саме Людовіка чотирнадцятого, коли ще більше робітників та фермерів вимушені були покинути свої поселення і почати шукати джерела доходу в місті.
Біженці до міста невдовзі виявляли, що для них немає оплачуваної роботи і заробити на життя чесним шляхом неможливо. І більшість з них були змушені потрапити в одну з чисельних дворів чудес. Там їм, щоб вижити, доводилось займатися жебракуванням, крадіжками або проституцією. І крадіжка була найстабільнішою та найприбутковішою з оцих трьох варіантів можливості заробити.
Мешканці цих нетрів були розділені на класи. Людей класифікували за роботою, які вони виконували, будь то злодійство, жебракування, проституція чи щось інше. І у ширших класах, визначених роботами, існували додаткові ієрархії. Зокрема, наприклад, у спільноті жебраків завдання були суворо обмежені, іноді навіть містили обмеження щодо коли можна жебракувати. І от, наприклад, були жебраки, які мали право вимагати гроші лише взимку. Серед інших класів були ті, які симулювали різноманітні хвороби, ті, які були агентами, які працювали на повій, чимось схожі на сучасних сутенерів. Були ті, хто прикидався пораненим або інвалідом, або ті, які прикидались ветеранами воєн. У всій цій кампанії злодії займали досить високе місце, оскільки вони отримували регулярну зарплатню від своїх роботодавців, які стояли вище в цій злодійській ієрархії. До молодих злодіїв ставились майже як до підмайстрів, але вони також мали набагато вищий соціальний статус, ніж жебраки. Одним з найцікавіших аспектів двору чудес було те, що це не було суспільство, яке автоматично вітало всіх пригноблених. І якщо хтось якимось чином хотів приєднатися до організації цієї чи спільноти злодіїв у дворі чудес, то він повинен був витримати два випробування. І більш досвідчені члени мали право встановлювати критерії та ритуали для нових людей, які хотіли приєднатися до цієї спільноти. І от е, перший ритуал для так званих кандидатів в злодії вимагав від кандидатів розрізати гаманець, покритий дзвониками, без жодного звуку. А другий ритуал був набагато небезпечніше і набагато складніше. Під час другого ритуалу кандидатів тягнули на громадський ринок чи на якийсь інший густонаселений район, і так званий майстер, який спостерігав за випробуванням, наказував кандидату брати кілька кишень або розрізати кілька гаманців.
І коли все було практично вже зроблено, він зворував ці гроші, то інші злодії кричали «злодій» і тікали, залишаючи цього кандидата одного в розлюченому натовпі. І от цей тест мав на меті визначити, чи має цей кандидат кмітливість і чи може він швидко втекти. Це були такі необхідні якості для злодіїв того часу. І от ці молоді або нові злодії, які були вже прийняті до цієї компанії, ставали еквівалентом учня при більш досвідченому злодії. І ці так звані учні отримували зарплатню, яка була нечуваною для багатьох біженців сільської місцевості, які тікали до Парижа того часу. І стати злодієм – це означало забезпечити собі стабільний спосіб життя в порівнянні з тим, до якого ці люди звикли раніше.
І от тоді за указом Людовіка чотирнадцятого була створена поліція для того, щоб боротися зі злочинністю та бідністю у цих дворах чудес будь-якими необхідними засобами. І це призвело до ув'язнення багатьох мешканців цих дворів чудес, навіть за дрібні злочини, а в деяких випадках просто за бідність або хворобу. А лікарні, які раніше обслуговували найбідніших громадян, були перепрофільовані для розміщення тих, хто був схвачений цими поліціянтами. Щільність населення дворів чудес того часу вразила б нашу сучасну свідомість. Невеликі будівлі містили десятки чоловіків, жінок і дітей. І на кожні три квадратні метри міста припадала одна людина. І, як розумієте, це призводило до спалаху різноманітних епідемій, високої смертності, частіше серед дітей. Сучасний світ не знав би стільки про двір чудес, якби не праця історика Анрі Саваля. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році він отримав ліцензію на видання своєї праці, яка була присвячена саме паризьким нетрам. Проте на момент його смерті ця робота все ще залишалась в рукописному варіанті і була опублікована тільки у тисяча сімсот двадцять четвертому році. Саваль зазначає, що немає в світі міста бруднішого, ніж столиця Франції. Він каже, що бруд його чорний, смердючий і відчувається на кілька льє навколо. Саваль е, багато писав про життя мешканців нетрів, яскраво описуючи їхнє повсякденне життя. І він задокументував всі подробиці їхніх днів, щоб представити чітку картину того, як це жити в ієрархії цих нетрів. Багато ритуалів вступу в ці соціальні ієрархії, правила, мова, цих нетрів і таке інше, все було в цій роботі. Але, на жаль, деякі оригінальні рукописи Соваля, відтворені пізнішими вченими, були втрачені під час пожежі Паризької комуни у тисяча вісімсот сімдесят першому році. У середині дев'ятнадцятого століття центр Парижу був неймовірно перенаселений. І це вважалося такою смертельною пасткою з багатьма епідеміями, з хворобами. І навіть у середині дев'ятнадцятого століття ще були мікрорайони з щільністю населення одна людина на кожні три квадратні метри. І от щороку помирало десь п'ять відсотків жителів кожного з найбільш густонаселених районів Парижу. Там були часті спалахи епідемії холери, водопроводів тоді не було. І таке життя, воно досить далеко від романтики. А повністю двори чудес зникли після перебудови Парижу барона Османа у середині дев'ятнадцятого сторіччя. Реконструкція Парижу відбулася з тисяча вісімсот п'ятдесят третього по тисяча вісімсот сімдесятий роки. Але ця тема потребує окремого відео. Після реконструкції Париж набув того вигляду, до якого ми звикли сьогодні. Ось така історія. А я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!